Так, Наталі, смачного. А прибула вже моя посилка. Чекав на неї три тижні. Зараз подивимося, що тут у нас, у нас знаходиться.
Майже три роки.
Ого, таке упакування конкретне. Давай, поможеш мені? Я потримаю. Це якийсь, як, не знаю, бронежилет. Так запаковано. Воно надуте, щоб не побилося.
О, мені вже це подобається.
І переживав, щоб пластик був якийсь типу прикольний.
Він міцний.
Міцний?
Ну, такий виглядає, наче міцний.
Щоб вони його не погризли, не покусали.
Воно дуже класно виглядає.
Така, знаєш, як нова хатка для хомячків.
Чекай. Дивись, як прикольно.
Угу.
Їм якраз підійде.
Клас. Тут ще є, дивися, гризунці, якраз для їхніх зубчиків. А що, прикольно?
Це не гризунці, це, якщо ти не поняв, в вигляді хом'яка.
Типу зубчики?
Так. Гризунці.
Нижні. Гризунці. Тут ще є хвостик, дивися, ззаду. <laughs> Малесенький.
Да?
Так, цікаво, що там наші хомячки роблять. Це, якщо ви не зрозуміли, це є ванночка, туалет і може бути в якійсь мірі навіть хатка. Якщо сюди напхати замість піску, додати трошки ватки. Так, у нас є ще й пісочок. Взяли такий для шиншил, тому що для хомячків не було, але казали, що він підходить для всіх. Він такий дуже-дуже дрібненький. Зараз ми його засипемо, подивимося. Що у нас? Перший тест. Поки що нічого сюди не всипаю. Подивимося, чи вони забіжуть, чи їм буде інтересно. Так, зараз вони швиденько розбудяться. Тримай, хатинка. Можна дивитися. Сиренька їй завжди інтересно. Все, вже обнюхує. Що тут таке нове? Оп, зайшла.
Міу.
Бач, сподобалася хатка, та?
Прикольно.
Така міні-хатка.
Став.
Зараз, чекай, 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 поставлю. Оп. Зараз мене обнюхає. Вже будуть тішитися, бо коли поставити їм щось сюди в клітку, то вони за тим дивляться, обнюхають там. І їм інтересно, якщо поставити ззовні, то вони якось уваги до того не придають, бо в них свобода, бігають. Так, а чорний що? Чорний не виходить? Бачу, сіренький дуже сподобалося. Зараз ви ще ж не знаєте, я сюди пісочок насиплю.
То насип? Насип ще.
Да, Давай. <laughs> Хочу понюхати мене. Дивіться, як класно. Всипав пісочок, що трошки потрусив, і воно розрівнялося. Так, ну тримайте, хлопчики.
Дівчата.
І дівчатка. Подивимося, це вам більше підійде як? Як хатка, чи як е, туалет, чи як ванночка. Митися будете? Там пісочок є? Сіренька перша йде митися. <laughs> О! Оце вона начудила.
Я ж казала забагато.
Як песик. Все порозкидала, весь пісок. Дивись, і ті, я ж казав, що це гризунці. Вона гризе ті зубчики. Це для того, щоб вони розуміли, що це перед. Отак можна сипати, та. Може, я дійсно їм забагато всипав пісочку, але писало там три сантиметри треба дати.
Зараз чорний прийде.
А чорний, дивись. Вже, вже його зацікавило, бо сіренька там і чорний, то що? Буде йти чи ні? Вона миється перша. Все, тут черга. <laughs>
Може, він так довго думає?
Думає, вона йому сказала, що вона вже помилася. Все, тепер може йти він митися.
Він якийсь такий наляканий.
Він такий встав, таке враження, що в нього та шерсть, як цей непомита голова.
Вона не пускає тепер його.
Вона ще хоче, їй сподобалося купатися. Так, вона його не впустила. Він пішов в свій любимий туалет. Він з цієї труби зробив туалетик. Ну що, піде чорний? Ні. Він митися не буде.
Він піде потім.
То якийсь хлопець не миється. Все, тепер можна їсточки. Сподобалася тобі та ванночка? Бачу, їй зайшло. Е, та де ти назовні все порозкидала?
Вона йому аж в хату сипить.
То вона його так кличе, щоб він йшов митися.
Блін, що вони начудили? Вона йому каже, я тепер маю свою, а ти будеш жити в тій сірій.
Та-та. Вона його кличе, дивися. Той теж поки обнюхає все. Капець. Що вона робить? Весь пісок висипає. Я так розумію, <laughs>
Вона йому очі засипала.
що вона не хоче, щоб там пісок був.
Якщо вона так висипає. Хоче, щоб була хатка. Якщо піска не буде вже в ванночці, то можна буде їм поставити ватки, може вони там будуть спати. Це просто така от прозора штучка. Кароліна хотіла, щоб за ними спостерігати, хоча вони тікають в хату, щоб їх ніхто не бачив. А Кароліна хоче їх бачити, тому вирішили купити таку прозору хатку. Доця ще не бачила, вона як прийде з садочку, вона буде бавитися тут дуже довго з ними. Так, чашечка дуже слабенько закривається, якщо чесно. Ой, чуть не полетіла.
А ну дай, ти не можеш нічого придумати?
Я просто взяв чашку, хотів пісок якби забрати, висипати. Ну от, називається, взяв. Я взяв і воно розсипалося. Вони вже його порозносили по цілій клітці, вже і в трубі тут. Сіренька вже повністю вся вичистилася. Тільки чорний ще не бігав по пісочку. Або бігав, ми не бачили. От сюди аж понасипали все. Так, прийшов час їх е- клітку поприбирати. Пісок є в нас тут в переносці. Зараз ми їх переставимо, хай вони собі тут миються. І обов'язково треба так нести з хаткою, клади їх в хатку туди. У них тут пісок є, ми час їх від часу раз в тиждень випускаємо сюди в пісочок. Зараз вони двоє вийдуть. Все. Тепер можна закривати, хай собі тут бігають, тішаться. Миються. А я тим часом поприбираю то, що я тут наробив. Вон ті хомячки лазять. В них там, в них зараз зміна обстановки. Зараз час купатися. Той вже гризе, вже, вже вигризає все, що тільки бачить. Так, оце треба прибрати, дивіться. За той час, поки нас не було. Розсипали той пісочок у ті от дирочки, а пісок реально прикольний. Такий ніжний, ніжний. Поприбирали ми вже кліточку, поставили їм навіть оцю от хатку, дивіться, і спонжики. Тепер будуть мати нову хатинку. Просто вони щось сплять або ось там, під колесом, або в хатці. Але найчастіше під колесом чогось. Все, помилася. Тепер Наталя навіть причесала.
Та я струшую пісок.
Все, давай. Що буде робити? Побігла зразу до хатинки обнюхати.
На. Ну.
Чорного хочеш взяти?
Він на двох лапках ходить. Ходи.
Та.
Так, ну вона вже залізла.
Давай.
А чорненький і чорненький. Все, дивіться, у вас тепер нова хатинка. Я вам їжу поміняв, нову дав. Хочете їсти, я вже багато не насипав, вже насипав половину. І нову хатку. Там можете вже не спати, у вас вже є нова хата, прикольна. Поміститеся двоє, бо вони так люблять тулитися один до другого.
О, той вже приступив до роботи.
Ну, ця любима справа бігати.
Ні, я про чорного.
Ну та, дивися, той пацан вже робить хату. Вже буде ті спонжики гриз, щоб то нова постіль була. Бо вони деколи люблять тут собі в хатці робити, а потім, як їм щось не зайшло, переносять ту всю постіль туди. Носяться з тим всім. Ну куди, куди поніс? Він же все, вже буде тут в трубі. Зараз будуть ще битися за той спонжик.
Не виносить.
Наталя свариться, бо чорний виносить спонжики і з ними бігає. О, їхня любима схованка. Під колесом. Придумали собі таке. А він щось дуже-дуже такий грубастий став, отой чорненький.
Від'ївся.
Від'ївся. Так, сіренька хоче вилізти. І бачить, що нема як. Чорний засів в порозі. Правильно, по голові. <laughs> Біжи, біжи, його почухай. От хто був такий голодний. Заліз в миску і сидить. Він ще й висипає то все. Так, поки чорний їсть, сіренька може собі зробити постіль нову. Нове ліжечко, бач? Замовляли одночасно і Кароліні, і хом'якам. Тільки Кароліна вже спить, як два тижні, а у них тільки зараз нове ліжечко. Ну, міститеся?
О.
О! Та, і треба зверху вже понакривати, щоб ми вас не бачили.